Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Це відео є третьою завершальною частиною мого циклу на тему історії гендеру. І саме цю частину я залишила наостанок, оскільки вона найцікавіша. Тут я буду розповідати про філософський аспект цієї ідеї. У двох попередніх частинах я розказала про сексологічний контекст виникнення цього терміну, а також про соціокультурну ситуацію в США, про те, чому, як і коли виникла ця ідея і яке підґрунтя було до її подальшого розвитку. А сьогодні ми розставимо усі крапки над «і». Хто ще не дивився попередні дві частини, я раджу вам зробити це прямо зараз, тому що я подавала інформацію у більш-менш хронологічному порядку і також у розрізі того, як ця ідея виникала і розвивалася. І для того, щоб ви краще сприйняли цю частину, ви маєте подивитися дві попередні. Отже, зануримось у контекст. тисяча дев'ятсот шістдесяті сімдесяті роки в США. Економічне зростання, чіткий поділ ролей в суспільстві за статтю, бум сексологічної науки і також пануючий методологічний підхід соціоконструктивізму. На цій основі виникає друга хвиля фемінізму, і тодішні феміністки взяли на озброєння ідейні нововведення і напрацювання соціоконструктивізму і почали стверджувати, що усі відмінності між чоловіками та жінками, вони соціально сконструйовані, тобто вони просто вигадані людьми. І оскільки панівною системою у суспільстві є патріархат, то всі уявлення, які конструюють люди про жінок і чоловіків, вони підпорядковуються тій світоглядній парадигмі, яку пропонує патріархат. А тому жінки підпорядковуються чоловічому погляду, а їхня основна роль зводиться до репродуктивної функції. Феміністки також стверджували, що так звана жіноча природа є просто вигадкою, яка є зручним інструментом для того, щоб тримати жінок у визначених для них ролях. Друга хвиля фемінізму, вона дійсно говорила про конструювання гендеру. Однак, що важливо, вона все-таки була прив'язана до біологічної статі. Тобто існують жінки і існують чоловіки, і це біологічне розрізнення є фундаментальним. Але ж надбудова у вигляді наших уявлень про те, якими мають бути чоловіки і жінки, вони не стосуються біології, а відносяться конкретно до соціальних і культурних аспектів. Тобто друга хвиля фемінізму, вона стоїть на чіткому поділі статі, який визначається біологією, однак вони були категорично не згодні з тим, як ці дві статі репрезентуються і е, взаємодіють у суспільстві. За час панування ліберального фемінізму, який вбачав звільнення жінок у тому, аби надавати їм освіту, доступ до ринку праці, рівні соціальні і політичні можливості для реалізації своїх амбіцій на рівні з чоловіками, І у цій парадигмі гендер був прив'язаний до статі, і тобто існувало два гендери – чоловічий та жіночий. Друзі, я хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються мої матеріали і ви хочете допомогти у їхньому просуванні, можете стати спонсором на платформі BuyMeACoffee, посилання я залишу в описі відео. Я пропоную вам ознайомитись з деякими важливими працями, в яких було поміщено ті основні ключові ідеї, які зумовили подальший розвиток гендерної теорії. Бетті Фріден «Таємниця жіночності» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ця книга написана Фріден внаслідок її журналістського дослідження, яке полягало у спілкуванні з американками різного віку та спостереженні за їхніми життями. Фріден зазначає, що жінок змусили до добровільної відмови від професійної та політичної реалізації, запропонувавши жіночий варіант американської мрії. Однак, не дивлячись на суспільну згоду на чіткий поділ ролей і функцій за статтю, Фріден помічає пустоту у очах і життях цих жінок, які буквально втрачали свою особистість і себе як людину за своїми побутовими жіночими функціями. Догляд за дітьми, за будинком, догляд за чоловіком і забезпечення його діяльності. Тобто весь рівень побутування та догляду він лягав на жіночі плечі. І багато жінок, хоча і намагалися говорити про те, що вони щасливі бути дружинами і матерями, однак у відвертих розмовах вони зізнавалися, що їх все-таки щось не влаштовує в житті, що дехто починає вагатися, чи не треба щось змінити, хтось говорить про те, що шкодує, що покинули освіту і не почали будувати свою кар'єру. Таємниця жіночності є критикою міфу про жіночу природу, який був сконструйований і насаджений американкам у післявоєнний період. Фріден не заперечує статевих відмінностей, однак вона критикує асиметричне сприйняття жіночої статі, а також зведення її до е, певної механістичності. А сама ця книга є промовистим прикладом ліберального фемінізму. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році вийшли дві книги, які стали класикою феміністичної літератури і також важливими провідниками гендерної теорії. Перша – це «Статева політика» Кейт Міллет, в якій вона аналізує уривки з літературних творів з сексуальними сценами, завдяки яким виводить сексуальність у категорію політичного, тобто такого, де проявляється влада одного суб'єкта над іншим. Написана ця книга під впливом другої статі Сімони де Бовуар. Міллет стверджує, що сексуальні стосунки між чоловіком та жінкою є уособленням патріархальної системи, де уся влада та ресурси належать чоловікам, а жінок змушують до пасивності. Міллет вважала літературу одним з найбільших проявів мізогінії. І вона критикувала не лише ренесансну, античну та класичну літературу, А сучасників та провідників сексуальної революції Генрі Міллера, Нормана Мейлера, адже вбачала в них найяскравіший прояв патріархального гніту. Авторка також різко критикує саму ідею гендеру, який чітко був прив'язаний до статі, адже вважала, що гендер, як уявлення про чоловіче та жіноче, не має існувати, адже завдяки йому реалізовується пригнічення жінок, тобто що жінки страждають від тих уявлень, які прив'язуються до статі. А сама праця відноситься до царини радикального фемінізму. Другою працею є «Діалектика статі. Обґрунтування феміністичної революції» Шуламіт Фаєрстоун, яка поєднала радикальний та соціалістичний фемінізм. Фаєрстоун звертається до біологічного детермінізму, марксизму та фрейдизму і стверджує, що статева нерівність закладена самою природою через репродуктивну функцію, яка у свою чергу через патріархальну сім'ю та капіталістичну економіку перетворюється на засіб пригноблення. Вона розглядає стать як клас, який визначає положення чоловіків та жінок у суспільстві. А подолання нерівності Фаєрстоун вбачає у знищенні нуклеарної сім'ї та репродуктивної функції. Народження дітей вона пропонує відвести технологіям, до речі, штучні матки вже є майже реальністю, а вихованням має займатися саме суспільство. Авторка стверджує, що саме у таких умовах можливе справжнє гетеросексуальне кохання, яке не буде зіпсоване ієрархічними стосунками між владним чоловіком та залежною жінкою. Власне, дуже схожі ідеї проголошували творці сексуальної революції у Радянському Союзі. Єдине, що їх відрізняло те, що до штучних маток вони ще не додумались. Фаєрстоун, як і Міллет, вважає, що гендеру потрібно позбутися. Тобто потрібно звести усі статеві відмінності до нуля і зовсім не приділяти уваги геніталіям, це якщо грубо говорити, а якщо ми розберемо, що мається на увазі, то тобто треба ігнорувати усі відмінності, які існують у тілах, у психології, у певних фізіологічних процесах у чоловіків та жінок. Можна сказати, що це є перші ластівки постгендерності. Варто зазначити, що і діалектика статі, і політика статі сприймалися доволі неоднозначно навіть в середовищі самих феміністок і час від часу піддавалися критиці. Однак нам важливо знати про ці роботи і про ці ідеї саме тому, що в них містяться зародки, які у подальшому буде використовувати гендерна теорія у її сучасному вигляді. І саме ці роботи є опорними пунктами постмодерністського трактування гендеру. Широку появу гендеру в академічному середовищі та збільшення його впливу на суспільство можна спостерігати у вісімдесятих-дев'яностих роках. Це час третьої хвилі фемінізму або постмодерністського фемінізму. І Також тоді почали активно досліджувати гендер за допомогою феміністичної методології. Постмодерністський фемінізм критикує науку та об'єктивність, оскільки вони є породженням патріархату, а також чоловічої оптики і чоловічого засобу вираження знання. А тому важливо враховувати статеву приналежність об'єкту пізнання чи об'єкту вироблення знання. Тобто ми маємо знати, що дослідник чи автор є чоловіком або жінкою. Тут ми знову звертаємось до питання мови. Постмодерністський фемінізм вважає, що жінки дискримінуються в першу чергу через мовні практики, так звані дискурси. Наприклад, такі конструкти, як жіноча логіка, жіночі професії, жіноче мистецтво, жіноча література та подібні, вони створюють нерівність і обмежують можливість жінок до вільного самовираження, оскільки будь-що жіноче клеймують як низькосортне. Важливою постаттю в цьому контексті є Джудіт Батлер, феміністка-постмодерністка і, як вона стверджує, небінарна лесбійка. Батлер запропонувала ідею перформативності гендеру. Тобто, що приналежність до певної статі вона визначається набором поведінкових патернів, які приписуються чоловікам та жінкам. Але в рамках постмодерністської парадигми вона відкидає бінарність та дихотомію, тобто наявність двох статей, і стверджує, що за допомогою зміни поведінки можна сконструювати нові гендерні ідентичності, які не будуть прив'язані до статі. Тобто з цього моменту зароджується думка, що гендер може бути більше, ніж двоє, і відповідно, що він може бути не прив'язаний до біологічної статі. Джудіт Батлер також критикувала феміністок попередніх хвиль, оскільки вона вбачала неправильним створення великої гомогенної групи під назвою «жінки» і надавання їй однакових характеристик, оскільки саме поняття жінки є неоднозначним. Бо окрім статі, тобто наявність первинних та вторинних статевих ознак, поняття жінка може включати інформацію про вік, расу, соціальний статус та багато інших індивідуальних аспектів. А класичний феміністичний підхід, на думку Батлер, навпаки, посилює протиставлення чоловічого та жіночого і тим самим шкодить жінкам, посилюючи патріархальний пресинг. А тому, на її думку, феміністки мали би зосередитись не на визначенні, хто така жінка, а на роботі з владними мовними дискурсами, які формують уявлення про мужність та жіночність, щоб унеможливити подальший поділ людей на чоловіків та жінок за допомогою мови. До речі, сучасні західні конфлікти із займенниками беруть початок саме тут. Джудіт Батлер вважає, що гендер він не є стабільним і він може постійно змінюватись, а тому просто немає сенсу прив'язувати його до статі. У поглядах Батлер ми бачимо класичний інтерсекційний підхід, а сама вона заклала підвалини для розвитку квір-теорії, який є апофеозом постмодернізму, коли ми говоримо про стать. І з цього моменту ми можемо говорити про дві паралельні лінії розвитку гендерної теорії. Перша лишається у класичній феміністичній оптиці, тобто має прив'язку до статі, а гендер використовується як інструмент перевиховання суспільства. Через урівняння гендерів, тобто через зведення на нівець відмінностей у соціальному прояві статі, поведінка, зовнішність, діяльність тощо, досягнути рівності між чоловіками та жінками.
Феміністичний гендер працює з мовою таким чином, що поширює вжиток фемінітивів, засуджує сексизм та мізогінію у висловлюваннях і текстах. Друга лінія розвивається у квір-теорію, яка заперечує наявність статі, а гендер використовується для підтвердження цієї тези. Акцент у квір-теорії робиться на різноманітті сексуальних проявів, які нібито стверджують штучну сконструйованість статі і заперечує гетеронормативність, а також на використання різних займенників, окрім він-вона, для подолання статевої бінарності. Саме квір-теорія подарувала нам такі слова, як квір, гендерно-флюїдний, небінарний, займенники they тощо. І обидві лінії вбачають небезпеку у патріархаті. Перша у тому, що патріархат обмежує жінок у політичній та соціальній реалізації через нав'язування жіночому гендеру конкретних функцій та поведінки. А друга у тому, що саме патріархат поширює та нав'язує гетеронормативність, тобто те, що гетеросексуальна орієнтація є нормальною, також поділ на дві статі. Як ви здогадуєтесь, саме квір-теорія опікується темами гомосексуалізму та транссексуальності, або, як сьогодні говорять, трансгендеризму. Обидві лінії розвитку мають багатьох прихильників, активістів, теоретиків, які поширюють ці ідеї в академічному середовищі, а також своїх лобістів, які просувають політичні зміни на догану цих груп. Наприклад, гендерні квоти в політику – це перша лінія, феміністичний гендер, а легалізація одностатевих шлюбів – це друга лінія, це квір-гендер. Це я трохи зосередилась на нашому сучасному контексті, я пропоную повернутися у вісімдесяті. В ті роки вже існували жіночі студії, міждисциплінарні академічні дослідження жіночого досвіду в історичній перспективі, які мають на меті дослідити особливості взаємодії чоловіків та жінок в аспекті домінування перших над другими. Але в силу тісного зв'язку жіночих студій з фемінізмом та певного обмеження цієї оптики, згодом з'явилися гендерні студії, які включали також дослідження і чоловічого досвіду, і, власне, у центр цих студій був поставлений саме гендер. Тобто це дослідження про те, як конструювався гендер протягом історії, які чинники впливали на уявлення про фемінність та маскулінність, а також що зумовлювало ту чи іншу взаємодію жінок і чоловіків у суспільстві. Широке введення терміну гендер в академічне середовище і його використання у гуманітарних науках по факту легітимізувало поділ людини на дві складові – біологічну та соціальну, тобто на стать і гендер. Причому в умовах панування соціоконструктивізму та лінгвістичного повороту філософії біологічний аспект був майже зведений на нівець. Це дало можливість гендерним дослідникам та теоретикам говорити про те, що статеві стосунки є лише сконструйованими суспільством, які підпорядковуються домінуючим владним дискурсом і жодним чином не пов'язані із природою. Говорити про біологічну зумовленість чи про вплив біології на соціальність в середовищі гендерних теоретиків стало не дуже комільфо. Власне, це можна спостерігати і сьогодні. Гендерні студії також охоплюють і квір-тематику, тобто дослідження гомосексуалізму, транссексуалізму та нетипових сексуальних практик. Жіночі та гендерні студії пов'язує критика патріархату, а їхні дослідження загалом зосереджені на тому, аби досліджувати якісь нетипові, нетрадиційні чи мало поширені уявлення про стать, про сексуальність, сексуальні практики, незвичайні взаємодії між чоловіками та жінками, для того, щоб використовувати їх як аргумент того, що лише суспільство конструює уявлення про стать, і за рахунок цього нормалізувати у сучасному західному суспільстві постмодерністське трактування статі і, врешті-решт, подолати патріархат. Це був тривалий екскурс в історії гендеру. Одразу скажу, що я подаю своє особисте бачення цього процесу, і воно ґрунтується на тому, що я протягом багатьох років читала, дивилась і вивчала на цю тематику. Це та інформація, яку я збирала тривалий час і з якою я вирішила поділитися з вами. Я не буду зараз розглядати гендерну теорію в сучасному контексті, адже це окрема велика тема. Натомість я хочу поділитися власними роздумами на цю тему і спонукати вас до того, аби критично і глибше проаналізувати те, що відбувається з нами навколо. Термін гендер прийшов у пострадянський простір у дев'яностих роках і почав широко використовуватись у багатьох гуманітарних сферах. І він мав конкретне значення, що це соціальний вияв статі, або ж, якщо коротко, то це соціальна стать. Тобто це феміністичний варіант гендеру з прив'язкою до статі. Сьогодні ж гендер використовується абсолютно в усіх сферах, його коло застосування максимально широке, однак його трактування і досі не є чітким. Наприклад, Стамбульська конвенція. Гендер посідає в ній головну роль, адже саме він, на думку адептів та авторів Стамбульської конвенції, є головним джерелом насильства. І навіть саме насильство називається гендерно зумовленим. Однак, що саме розуміється під цим терміном, лишається під питанням. Адже у Стамбульській конвенції чітко не вказано, чи пов'язаний гендер з біологічною статтю. Але якщо гендер не прив'язаний до статі, то саме розуміння гендерно зумовленого насильства стає під питанням. Якщо чоловік, який має нібито гендерну ідентичність жінки, зґвалтує іншу жінку, то як його будуть судити? Як жінку, яка зґвалтувала жінку, чи як чоловіка? І це не прикол, це не жарт, а це реальна проблема, яка зараз існує і в Європі, і в С Ш А. Чоловіків-злочинців, які наголошують на тому, що вони почувають себе жінками, поміщають у жіночі в'язниці, де вони продовжують гвалтувати ув'язнених жінок. Але говорити про це складно, тому що дуже легко можна натрапити на трансфобію. І саме тому кожного разу, коли я чую про гендерну рівність, про гендерну ідентичність, гендерні ролі і так далі, у мене з'являється певна недовіра до промовця, адже зовсім не зрозуміло, що саме він вкладає у ці терміни. І тут я хочу наголосити увагу на важливість мови. Як ви вже знаєте, термін гендер з'явився у конкретний історичний момент часу саме в С Ш А. На це вплинула сукупність багатьох факторів, які створили конфлікт в американському суспільстві, не дивлячись на зовнішній добробут. А засилля лівих емансипативних ідей і згодом постмодерністської оптики зумовило спрямування статевого питання саме у це русло. І, очевидь, не просто так. Пропоную звернутися до етимології слова. Англійське слово «стать» – секс тягнеться від латинського «sexus», який виражає жінок та чоловіків через наявність геніталій, тобто йде прив'язка до конкретних біологічних аспектів. Або ж говорить також про праіндоєвропейське «сек», що означає поділ на чоловіче та жіноче. Тому стає зовсім не дивно, що це слово потрапило у центр уваги соціоконструктивістської оптики. І говорячи про важливість мови, ми маємо розуміти те, що кожна мова, вона є уособленням а, конкретної культури, яка має свої особливості у сприйнятті світу, а отже і у сприйнятті жінок та чоловіків. Наприклад, в німецькій мові використовується слово «Geschlecht», яке використовують і в біологічному, і в соціальному контексті, доставляючи за потреби прикметники biologisches Geschlecht чи soziales Geschlecht, а гендерна ідентичність звучить як Geschlechtsidentität. Якщо звертатися до етимології цього слова, то ми не знайдемо тут прив'язки до біології, адже воно походить від германського кореню «шлаг», «schlagen», що перекладається як «бити», але саме в контексті використання такого слова як «Menschenschlag», що перекладається як група людей, що характеризуються спільними рисами, або «eine Richtung schlagen», тобто йти одним шляхом. Тобто ми бачимо, що в німецькій мові слово «стать» має соціальне забарвлення. Тобто приналежність до певної статі визначається не лише вродженими біологічними особливостями, а в першу чергу видимою спільністю та взаємодією. Тому в контексті німецької мови не виникло ідеї поділяти стать на біологічну і соціальну складову, тому що соціальність вона вже вкладена у поняття «Geschlecht». Зрозуміло, що у романських мовах, які пішли від латини, ми спостерігаємо цей поділ на секс і гендер. У французькій секс і genre, в іспанській sexo і género тощо. Але цей факт говорить нам про те, що ми не можемо розглядати мову без контексту е, культури, в якій вона існує. Адже гендерна проблематика з'явилася саме в С Ш А, в англомовному середовищі, а не у Франції чи в Іспанії, і навіть не в Англії. А це значить, що у різних мовах у прив'язці до культури ми будемо бачити не лише різну етимологію, а й різне сприйняття того чи іншого явища. Більше того, статеві стосунки у різних культурах можуть бути зовсім різними.
Ми не можемо говорити про гендер в універсальному розумінні з прив'язкою до американського контексту, в якому він виник, і прив'язувати це трактування на інші країни, адже це буде ігнорування їхніх культурних та історичних особливостей. Ми ж не суперечимо тому, що стосунки між чоловіками та жінками в українській та російській традиціях є абсолютно різними. А тому просто брати і насаджувати універсальну ідею гендеру на інші країни є просто безглуздим. Візьмемо наше прекрасне слово «стать». Я дуже його люблю, адже воно дуже чітко говорить нам про свою суть. Стать – це і процес становлення, такий собі шлях ініціації, і водночас характеристика тривкої позиції, тобто міцність і наповненість. Стать – це шлях, який вимагає самовизнання, що говорить нам про внутрішню цілісність та самостійність. Чоловік і жінка є самостійними цілісними особистостями, які взаємодіють між собою на принципах рівності, що є абсолютно протилежним, наприклад, російському визначенню «пол», що говорить нам про взаємозалежність двох частин та про їхнє підпорядкування. Цілком очевидно, що саме поняття людини, воно сприймається через фільтр статі, а тому ми можемо зрозуміти дуже багато сенсів відносно кожного народу, якщо звернемось до їхніх слів і до контекстів і сенсів, які вони виражають, і зможемо відділити привнесені глобалізацією мовні проблеми. Проблема статевої нерівності чи загалом статевих стосунків буде мати свій унікальний характер у кожній країні і навіть у кожному регіоні. А тому, щоб знайти правильне рішення наявних проблем, потрібно відділити те, що є істинне, те, що тут існує реально, і те, що привнесене ззовні. Саме тому я негативно ставлюсь до терміну гендер в україномовному середовищі. Відводячи слову стать лише біологічну обмеженість, ми самим собі відмовляємо у тих природних ідентичностях, які дає нам наша культура і наша мова. Ми позбавляємо себе розуміння як жінок і чоловіків у тому контексті, який складався на наших теренах протягом історії. Слово стать являє собою багатозначне розуміння того, ким є людина, і включає в себе і біологічну, і соціальну, і психологічну, і навіть духовну сутність. Слово гендер доцільно використовувати в англійській мові, адже саме воно є породженням їхньої кризи. А нам потрібно зосередитись на дослідженні, переосмисленні власного спадку, для того, щоб ми могли краще зрозуміти себе. Також мені здається, що така увага до проблеми термінології, вона зумовить і новий виток розвитку української мови в академічному середовищі, що є дуже важливим для розвитку науки загалом. І для мене є просто злочинним, коли е, різні науковці чи публіцисти, і загалом автори просто беруть і натягують якусь е, іноземну термінологію, навіть толком не осмислюючи, що воно значить і чому воно використовується, і чи потрібно воно нам взагалі. Тому я закликаю вас до критичного та уважного аналізу тих ідей, слів і сенсів, які приносяться нам ззовні. Не тому, що це апріорі погано, а тому, що у бездумному використанні слідуванням цим ідеям і сенсам ми просто губимо себе. А віднайти сенс у собі і не загубити себе є для нас сьогодні дуже важливою задачею. Друзі, на цьому я завершую свій цикл відео на тему історії гендеру. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно слухати ту інформацію, яку я для вас підібрала. Лишайте у коментарях свої враження від почутої інформації, а також діліться своїми роздумами, на які я вас наштовхнула. Також не забувайте ділитися цим відео у соцмережах і ставити вподобайки. Це допоможе мені у просуванні. Дякую за перегляд. Бувайте!